Він завзято та відчайдушно захищав Україну. двадцять п'ятого жовтня у селі Салівка Горішньоплавнівської громади прощалися із двадцятитрьохрічним воїном Олегом Підтиканом. Десятки людей, серед них рідні, знайомі, бойові побратими, зібралися біля рідної домівки юнака, щоб гідно провести його в останню путь. Звідти багаточисленна колона з тілом полеглого попрямувала до кладовища. Пам'ять героя усі присутні вшанували хвилиною мовчання. Слова співчуття висловили представники громади, а також її очільник Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу обрію нашого земляка, матроса морської піхоти Збройних сил України Підтикана Олега Івановича. У свої двадцять три роки на алтар перемоги він віддав найцінніше – своє життя. Народився Олег п'ятого березня двохтисячного року у селі Салівці. Після успішного закінчення Салівської загальноосвітньої школи навчався у Горішньоплавнівському вищому професійному гірничо-будівельному училищі, де здобув декілька професій: слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, водія категорії Б і С, водія великовантажних автомобілів. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року працював у товаристві «Ферострой» за спеціальністю. другого березня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. У жовтні дві тисячі двадцять третього року при виконанні штурмових дій у контрнаступі українських військових підрозділів водій кулеметного відділення роти вогневої підтримки, матрос морської піхоти Збройних сил України Олег ПІДТИКАН отримав поранення, внаслідок якого через декілька днів вісімнадцятого жовтня помер в Одеському військовому госпіталі.
Олег до кінця залишився відданим бойовому девізу морської піхоти «Вірний завжди». Пам'ять про подвиг Олега Підтикана назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Добрий, чуйний, з відкритим серцем, а ще справжній патріот своєї країни. Саме так згадували Олега ті, хто з ним добре спілкувався за життя. У знак пошани родині захисника України військові передали синьо-жовтий стяг.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України передаю вам цей прапор як символ держави, за яку вірно до кінця обороняв ваш син.
Поховали Олега Підтикана із усіма військовими почестями. Світла пам'ять герою.